Доброго дня! Сьогодні знаходжусь в автомобілі Lexus, це E S дві тисячі двадцятого року випуску, дооснастили його системою кругового огляду і зараз продемонструю, як вона працює. Е, отож, включаючи передачу заднього ходу, на екрані ми бачимо стандартне зображення, картинка з камери заднього виду, і е, зліва ми бачимо схематичну іконку автомобіля і всі, вид з всьо, всіх чотирьох камер, вид зверху. Ось в мене є, е, припарковані автомобілі зліва, справа. Імітуємо виїзд. Включається автоматично передня камера, включається вона ненадовго. В налаштуваннях можна задати від десяти до там, тридцяти секунд і автоматично вона виключається. Заїжджаємо назад на парковку. Бачимо автомобілі і на задній камері, і на зображенні Bird View. Ось заїхали. Активні паркувальні лінії вказують нам необхідну траєкторію. Як ви бачите, камера при вивороті керма також розширю-, розширюється і змінює свій кут. Досить зручно. Е, система це в нас непроста, система з функцією три D. Це означає, що ми можемо штатним джойстиком перейти в такий режим і переглянути автомобіль просто довкола. Що відбувається довкола автомобіля. Тож система повністю автоматизована, включає передню камеру, задню камеру, накладки з камерами на, е, дзеркала. Також система оснащена функцією відеореєстратора. Як ви бачите, зараз мигає значок запису. Це означає, що постійно відбувається запис з чотирьох камер. Е, такі системи існують на практично будь-який сучасний автомобіль. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.